Ми пишаємось, по-перше, тим, що такого центру в Україні нема. А в чому він такий особливий? У нас об'єднана амбулаторна та стаціонарна допомога. У нас об'єднана допомога дорослим і дітям. Тобто у нас є перший дитячий підрозділ. У дві зміни працюють два лікаря-алерголога вищої категорії на амбулаторному прийомі. І на другому поверсі відділено шістдесят ліжок доросле. Але головне, то що ні в кого нема. У нас цілодобові чергові лікарі, алергологи. По-друге, буває так, що в якоїсь лікарні десь стало комусь погано і потрібна допомога алерголога. Наш дорослий, ті дитячі, вони можуть спокійно їхати, за ними приїжджає швидка і везе туди на консультацію, а наш алерголог буде працювати деякий час на два відділення. Вони всі мають і спеціалізацію по дитячій, і спеціалізацію по дорослій алергології. Але ще у нас є ем, дуже так цікава така, це жіноча консультація, вона розташована в нашому корпусі. І туди ми пропонуємо, щоб приходили всі вагітні, які мають алергічну патологію. Бо алергічна патологія під час пологів може дати дуже великі проблеми. І таким чином у нас виходить, це теж така родзинка, яку нікого не може. Ну і на третьому поверсі у нас є кафедра внутрішньої медицини, два з фтизіатрії, імунології, алергології. От кусок імунології і алергології, він розташований на третьому поверсі нашої кафедри. І от за цей кусок відповідаю я як професор цієї кафедри. І ми ведемо студентів і курсантів, лікарів. Ми навчаємо всіх лікарів основам алергології. Ну і в нас з другого входу є лабораторія молекулярної алергології, де ми можемо зробити оце аналіз на триста двадцять алергенів одночасно. І також там робиться оксид азота в видихаємому повітрі. Це дуже сучасний метод для діагностики запалення в бронхах. Для бойців це безкоштовно, для дітей це безкоштовно, а те, кому потрібно, всі знаходять кошти, що все. Це не робиться раз в місяць, раз по... це робиться один раз. Що ми бачимо, що є з причиною, і лікуємо. Так сказати, отака конструкція – це єдиний центр в Україні. Це такі, як всі мріють. А ми цю мрію реалізували. Я всім вдячна дуже, хто нам мені допомог, і мені допомог і Борис Альбертович, і Андрій Анатолійович Бабський.
Колись я, ми зверталися, ну це було в дев'ятнадцятому році, до повномасштабного вторгнення, так ми е, нашу допомогу робили більш доступною для військових. Ми зверталися до Бориса Альбертовича, Альберт Альбертович дзвонив до командувача, нам давали гелікоптер військовий, і ми літали на передову. Зразу кажу, ми спочатку і в окопи полізли, але там нам робити нічого. Ми залізли, нам все на себе наділи, потім вилізти ми не змогли, поки нас не викинули з цього окопу. Але ми прийшли до виводу, що я сразу дала команду, ми йдемо на локацію шпиталю, і всі, командир кожної бригади веде до нас свою, всіх хворих своєї бригади. Ми тоді подивилися і допомогли, і діагностували, і дали лікування, і дали ліки для довготривалого лікування сорока п'яти бійцям. І от з того часу у нас почалася дружба з цим військовим шпиталем, який в Покровську. І от як-то ми вже зі всіма командирами, командирами бригад, командирами медичних рот, вони до нас дзвонять, вони приходять, всі мають можливість до нас приїхати, вони приїжджають, я пишу їм заключення, тоді командир дає направлення, і вони к нам йдуть. Я дуже вдячна і Борису Альбертовичу, і всім нашим депутатам, які так проголосували. У нас два мільйона йде на безкоштовне дослідження, висококоштовне і високосучасне, і дуже сучасне. Це алергокомпонентна діагностика, молекулярна алергологія. І на лікування сучасними препаратами, які мають назву алергоїди. Вони дуже коштовні, двісті п'ятдесят євро стоїть один на півроку. Але ми зробили і прийняли ми це таку пільгову категорію. Це діти, у нас є дитячий підрозділ і Зе Се У. Я взагалі не розумію, як можна стояти на <laughs> місці, як можна оце вивчити і все. Я багато приймала участь у всіх конгресах нашої Європейської академії алергології. І для чого туди я поїхала? Я поїхала, щоб почути нове і це впроваджити у нас. Все впровадження. У нас алергологія, от взяти медицину Відня, і медицину, і алергічний центр Відня, Мадрида, і в нас, у нас на тому ж, на тому ж рівні. Я хочу вам сказати, що алергія була, є і буде. Її називають чумою двадцять першого століття. Але алергія – це хвороба цивілізації. А у нас цивілізація не буде зупинятися. У нас розробляють нове, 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 і вся урбанізація, все це веде до чого? До того, що алергени стають активнішими, вони стають агресивнішими, і вони впливають на імунний стан людини. Не буде такого часу, ну, при моєму житті так точно, що алерголог не може, не буде потрібен. Я думаю, такого часу взагалі не буде. Наша професія дуже найважливіша. Ми рятуємо тих, хто рятує нас.
Живущие навеки их храните в глазах и думах матерей и вдов, храните в бронзе, в памяти, в граните военврачей двухтысячных годов. Дано им знать жестокие уроки горчайших первых месяцев войны, как раны сердца черные воронки на тех снегах февральской белизны, застывшие, несомкнутые веки, и мертвый взор, идущий из глубин, как мрамор, отпечатанный навеки. На тех снегах живой гемоглобин. Военной медицины ветераны солдатам перевязывали раны, когда кресты со свастикой, как буква «З», сквозь желтые туманы бомбили наши красные кресты. Но я пою, я вас пою, я вас пою живыми и красивыми. И каждый гражданский врач поклясться верности готов вам, военврачи двухтысячных годов.